Двоголкові швейні машини Брюс обладнані автоматичною допомогою при виконанні поворотів. Для наглядності та зрозумілості спочатку ми продемонструємо, як виконуються роботи при поворотах, якщо дана функція не активна. Як зрозуміло, при роботі таким типом функціоналу досить складно працювати, і це займає багато часу, так як оператору постійно потрібно концентруватися на самій роботі, прораховувати кількість стібків для того, щоб зробити прямий кут або нескладний кут в залежності від необхідності. А зараз буде включена допомога автоматична і стане зрозуміло, наскільки це пришвидшується робота і полегшується.
Влево, влево. Вправо, вправо.
Відразу стає зрозуміло, що дана імітація прошивки була в два рази швидше виконана, ніж попередня. А зараз продемонструємо, як виконується складний поворот.
Вправо. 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 Влево.